В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня вам, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися нашу програму на телеканалі «Еспресо». Екологічний підсумок року. В студії міністр екології та природних ресурсів Остап Семерак. Вітаю, пане Остапе.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. Я все ж таки вважаю, що з глобальної точки зору це навіть підсумок не року, а десятиріччя, якщо серйозно так говорити.
Абсолютно з вами згоден. І в річницю, тридцяту річницю, точніше, катастрофи на Чорнобильській станції, Україна разом з міжнародними партнерами приступила до третьої фази ліквідації наслідків аварії. двадцять дев'ятого листопада було завершено насування арки, яка будувалася чотири роки з дві тисячі дванадцятого ось до <clears throat> сьогодні. Це без перевершення епохальна подія. Якщо можна, там пізніше поговоримо про цифри, але я би хотів сказати, що завдання цієї арки герметично закрити четвертий енергоблок, який саме, саме був зруйнований, аварія на ньому відбулася. Впродовж наступного року ми будемо вводити в експлуатацію цей об'єкт, який повинен герметично закрити е, місце взриву від е, зовнішнього навколишнього світу і стати надійним бар'єром попадання звідти будь-яких забруднених частин і, зрештою, попадання з навколишнього світу туди води чи там повітря і так далі.
Для мене політичний підсумок року, якщо говорити про екологію, це історія з вирубкою лісів. Тому що про, про це говорять весь час. Е, зараз теж говорять, це політична тема досить важлива. І найголовніше, що це обговорювалося на е, саміті України Європейський Союз. І так зрозуміли наші співгромадяни, що питання про те, що треба зняти обмеження з вивозу ліса кругляка, стало, ну, скажімо так, ціною продовження процесу європейської інтеграції. Можна так сказати?
Е, можна і так сказати, це пов'язані речі сьогодні, але я би хотів, напевно, почати е, ну, майже з сенсаційної заяви, що насправді управлінням лісом в Україні займається не Міністерство природи, хоча вся логіка мала би бути така.
Ліс не природа, ні?
Е, ну так от в Україні вважається ліс ресурсом, тому що навіть в назві центрального органу, який займається лісом, він називається Державне агентство лісових ресурсів. І до лісу ставляться як до ресурсу. І керує лісом насправді, ну, на жаль, напевно, не Міністерство природи, але нам за цих півроку вдалося доволі багато зробити, що ми могли. І <clears throat> В першу чергу я говорю про нові правила санітарних рубок, тому що ставлення до лісу як до ресурсу і вирубування лісу заради е, простої продажі і недумання там про відновлення – це таке хижацьке ставлення до лісу. І дуже часто це хижацьке ставлення, хижацька рубка була абсолютно легальною. Коли правила, які описували, як це повинно відбуватися, були настільки ліберально, якщо дозволити е, таке слово вжити, можливо, не найкращому місці, е, але такі ставлення, такі правила дозволяли бездумно і дуже легко вирубувати. Ми поміняли ці правила, ми, Міністерство природи залучило експертів з громадського сектору, і нам вдалося ці правила отримати набагато суворішими. Але це тільки перший крок. І ми очікуємо від наших колег, які ведуть цю роботу, що вони будуть залучати і експертів, і в тому числі Міністерство природи. Мені би хотілося, щоб в Україні ліс з ресурсу перетворився на екосистему, на таку е, е, високу планку піднявся, коли ми будемо говорити і про національну безпеку. Тому що е, мова не тільки про природу, але й про суспільні настрої. І люди обурені, і я абсолютно з цим погоджуюся. І ви, можливо, пам'ятаєте, що мій перший візит як міністра екології був в Карпати, і за один день мені довелося піднятися на три гори з людьми, з місцевими жителями, з журналістами в тому числі, і бачити цей е, безпреділ. І коли ми говоримо про рішення Європейського Союзу стосовно критики України щодо мораторію на експорт лісу-кругляку, це, звичайно, якби іншого ем, політичного рівня дискусія, але я хотів би звернути увагу, що заборона лісу-кругляку не обов'язково веде до зменшення хижацьких рубок. Вони пов'язані, але це є напів, скажімо, крок. І ми, звичайно, повинні говорити про те, що до лісу треба ну, прийняти нове, нову філософію ставлення, новий, новий підхід. Ми робимо все, що могли. Також я хотів би сказати, що в національних природних парках з моменту призначення мене міністром я заборонив будь-які санітарні рубки. Чи там відбуваються нелегальні рубки? Підозрюю, що так. Ми їх намагаємося мінімізовувати, але в тій частині я би хотів також звернутися і до людей, які живуть навколо цього лісу і рубають цей ліс. Дуже часто українці беруть участь в нелегальних рубках лісу, Його вивозять, продають, отримують дохід, а в неділю чи в суботу виходять на майдани і протестують проти цього. Тому що цей ліс рубають люди, які навколо живуть, він проїжджає через село, селище, там, де є районні ради, сільські ради, де є місцева поліція, місцеві інші правоохоронні органи. Насправді в цьому ланцюжку замішані десятки, можливо, сотні тисяч людей. І від їхньої поведінки, в тому числі, вирішення цієї проблеми залежить.
Мій особистий такий підсумок року, таке перше місце по проблемах – це ситуація з сміттєзвалищем. Знаєте, я жив, я жив в Неаполі, коли там не вивозили сміття певний час. І я знав, що це мафія. Було для мене абсолютно зрозуміло, що це просто для мене став е, от це сміття на вулицях Неаполя, яке я дуже люблю, це чудове місце. Це просто для мене ознака мафіозної держави. Потім я жив в Навпліоні в Греції, жив в диму від цього постійного е, спалювання сміття буквально в міській смузі. І для мене це символ неефективної держави став. став. І тут раптом в Україні я бачу, як ці два символи просто зустрілися між собою. І для мене це, чесно кажучи, таке неприємне відкриття і доволі катастрофічне.
Знаєте, в минулу п'ятницю у Верховній Раді я презентував результати трьохмісячної роботи інтерактивної карти сміттєзвалищ. Е, насправді я говорив про катастрофу, яка існує в Україні ось уже впродовж двадцяти п'яти років. І ця проблема накопичується і вона не вирішується. Е, звичайно, коли ми говоримо про відходи, ми повинні, чи про сміття, ми повинні говорити трошки ширше. Тому що жителі міст, чи містечок, чи селищ, коли говорять про відходи, мають в першу чергу на увазі тверде побутові, тверді побутові відходи, тобто комунальне чи муніципальне сміття. Але насправді в Україні ця проблема є набагато ширшою. Дуже часто можна в медіях зустріти інформацію про неналежну утилізацію агрохімікатів чи результатів фармацевтичної промисловості, куди вони діваються, або зрештою з лікарень використані шприци і, і кров куди дівається. І це набагато ширша є проблема. І на вирішення цієї проблеми ми створили п'ять місяців назад робочу групу з трьох міністерств. Міністерства житлово-комунального господарства, які відповідають за роботу якраз органів місцевого самоврядування і е, ті послуги, які вони надають. Це Міністерство економіки, бо абсолютно з вами погоджуюся, що сміття – це є сектор економіки, який перебуває в тіні. Він є прибутковий сектор економіки, тільки абсолютно з вами погоджуюсь, але вони ні платять, не, не податки не платять, не вирішують належним чином проблему.
Я сказав, неймовірно прибутковий, да.
І, звичайно, Міністерство екології, яке повинно слідкувати і слідкує за дотриманням екологічного і природоохоронного законодавства. Ми також отримали допомогу від І Бі Ар Ді і Джі Ай Зет. Цього тижня ми отримали проект цієї стратегії поводження з відходами, і з наступного понеділка ми починаємо експертне обговорення, яке буде тривати місяць часу. Це дуже важливий момент, і Від того, яка стратегія, як ми повинні поводитися з відходами, про що ми двадцять п'ять років не говорили навіть, не те, що документ був підготовлений, ми навіть не приступали до цього. Буде залежати, як ця проблема буде вирішуватися. Звичайно, мені би хотілося, щоб, скажімо, трагедія на Львівському сміттєзвалищі була до сьогодні вирішена. На жаль, вона не вирішена, і Львівська міська рада теж нічого особливо кардинального не зробила для того, щоб вирішити цю проблему. Ці гори сміття, які мають по шістдесят метрів висоту, мені здається, ви якраз саме це і показуєте, це, це співрозмірно з двадцятиповерховим будинком. І пройшло півроку, львівське сміття подорожує всією країною, і за великим рахунком ті люди, які збирають кошти з громадян, які створили комунальні підприємства, які повинні за це відповідати, нічого не зробили для того, щоб за півроку вирішити цю проблему. Більше того, Віталій, я вам скажу, що звернувшись до органів місцевого самоврядування, щоб вони нам в Міністерство екології надали інформацію про сміттєзвалища, які знаходяться на їхній території, я був шокований. Попередня інформація, тридцять тисяч сміттєзвалищ в Україні існує, але лише шість тисяч сміттєзвалищ нам, про, точніше, про шість тисяч сміттєзвалищ, а якщо точним бути, шість тисяч сто п'ятдесят три сміттєзвалища нам дали інформацію про місце знаходження з географічними координатами, з їхнім паспортом, наповненням, яке сміття туди вивозилося і яка перспектива очистки цих територій. Іншими словами, органи місцевого самоврядування, які збирають кошти і надають цю послугу, не володіють інформацією, де знаходяться ці сміттєзвалища. Вони не володіють інформацією, яка величина цієї проблеми, а раз це так, то вони і не збираються вирішувати цю проблему. Тому наше завдання, і я просив і депутатів, і через трибуну парламентську звертався і до органів місцевого самоврядування, і до громадян, разом об'єднатися і вирішувати цю проблему. Бо чекати, що з Києва хтось її вирішить, це марна справа. Це, це сміття з маленького містечка до Києва вестись не буде для того, щоб в Києві його прийняли рішення, куди його подівати. В собі в допомогу я для, залучив громадян України. На кожному девайсі, як от мобільний телефон, можна закачати додаток, який розроблений Міністерством природи, який допомагає фіксувати ті сміттєзвалища, інформувати Міністерство природи, і відповідно ми...
Працює це?
Воно працює. За три місяці понад п'ятсот звернень ми отримали від громадян, лише двадцять відсотків нам вдалося ліквідувати. Але навіть цих двадцять відсотків я вважаю, що це непоганий початок. І я думаю, що оскільки це сучасний ну, спосіб залучення громадян, його треба ну, трошки рекламувати. Я думаю, що з, з кожним місяцем ми розкрутимо більше цю історію. І мені видається, що підтримка громадян е, буде змушувати відповідальні органи разом з контролем і тиском, які ми здійснюємо з Міністерства природи і залучаємо нашу екологічну інспекцію, буде вирішувати цю проблему. До речі, про екологічну інспекцію, яку я, до речі, критикую і готую реформу цієї служби, хотів би дати, ну, можливо, це не було дуже поширено, на Грибовицькому сміттєзвалищі Львівська обласна екоінспекція три роки судилася з комунальним підприємством міської ради за право перейти на сміттєзвалище і здійснити перевірку. Ми розуміємо, що вони могли зайти, бо це не, не, не обнесено сміттєзвалище колючим дротом. Але для того, щоб офіційний припис, штрафи виписати і так далі, потрібно офіційно зайти. Так от, три роки комунальне підприємство Львова судилося з обласною інспекцією, їх туди не пускали. Це є теж приклад чи е, ознака того, що ми повинні поміняти законодавство і підняти відповідальність за неналежну поведінку сміттям. Тому що е, сьогодні штрафи, передбачені українськими законами е, в неправильному поводженні сміття, коливаються від тридцяти чотирьох гривень до тисячі восьмисот. Я підозрюю, що інколи бланк, що ін, інколи бланк коштує дорожче, ніж той штраф, який на ньому буде виписаний.
Небезпечніше машиною їздити, я б сказав, да.
Але ми відчуваємо протидію в парламенті. В парламенті є,
Сміттєве лобі?
є сміттєве лобі, яке хоче іншим чином розвивати цю історію. Тому я думаю, що дві тисячі сімнадцятий рік – це буде рік дискусії і обговорення якраз зміни законодавства і зміни правил на цьому ринку. Ми з вами сьогодні говорили, що це є сіра економіка, і ця сіра економіка має великі доходи. І ці великі тіньові доходи, очевидно, не будуть, е, ну, ті люди не будуть хотіти втратити, і вони будуть вживати якихось заходів. Чесно кажучи, я вже відчуваю е, певний тиск, і це є і політичний тиск з боку членів парламенту, це є і політичний тиск через деякі засоби масової інформації. Але я вважаю, що ми стоїмо на правильній дорозі. Ми повинні впорядкувати ринок не тільки твердих побутових відходів, а й всіх відходів, в тому числі небезпечних. Тому що на території України е, сьогодні знаходиться вісім з половиною тисяч тонн старих е, пестицидів, агрохімікатів ще з часів Радянського Союзу.
Теж на сміттєзвалищах лежить? Чи де вони взагалі?
Е, гірше, дуже, гірше, дуже часто це, е, це є звалища чи склади, які покинуті, двадцять років їх ніхто не ремонтує, протікає дах, і тих фірм, які їх туди завезли, вже давно немає, вони збанкрутували.
Чи в землі?
Але ці агрохімікати розчиняються дощем, попадають в ґрунтові води, попадають в керниці людям чи попадають в річку. Ми намагаємося з цим боротися і, на жаль, той тиск, який, про який я говорив, стосується саме і цього. Але ми зробимо цю роботу, ми пройдемо цей шлях, і нам дуже потрібна підтримка і суспільства, і медіа для того, щоб звернути на цю увагу і пройти рішення, прийняти ті рішення і парламентом, і урядом, які нам необхідні.
Нагадаю, наш телефон нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Я хотів вже, можливо, наприкінці нашої розмови запитати, чи вдалося взагалі відновити, по-перше, довіру громадських активістів до міністерства, по-друге, його реальну керуємість. Тому що, знаєте, ви прекрасно пам'ятаєте, що після відставки вашого попередника практично весь час це міністерство було без міністра. Це було єдине міністерство попереднього уряду, уряду Арсенія Яценюка, яке працювало без керівника реально. Ну, майже весь час існування попереднього уряду. Міністерство охорони здоров'я хоча б мало номінального міністра, який то подавав відставку, то залишався, але він був. А там і міністра не було. Весь час були люди, які, ну, вони, звичайно, керували відомством, але без будь-якої відповідальності за результат.
Справді, більше року, чи, чи майже рік Міністерство екології і природних ресурсів не мало міністра. Звичайно, це відчувалося, коли, коли я прийшов працювати в міністерство. І я хотів би сказати, що е, першу свою зустріч я зробив в міністерстві, запросивши туди Комітет Верховної Ради, який опікується екологією, та громадські організації. сто тридцять чотири громадських організацій зареєструвалося і прийшло на цю зустріч. Це було чотири з половиною години розмова. Е, Непроста була розмова, але ми обговорювали е, пріоритети моєї роботи на дві тисячі шістнадцятий рік. Сьогодні я готов звітувати по виконанню цих пріоритетів. Наскільки відсотків вдалося виконати, тяжко сказати, але ми доволі багато зробили, і до кінця року ми, звичайно, зробимо і публічний звіт. Але коли ми говоримо про громадські організації, про експертне середовище, воно є надзвичайно велике в екології, і, бачите, в Європі навіть існують цілі політичні партії, успішні, я маю на увазі, бо в успішні, так, тому що в Україні є теж доволі багато зелених партій, але вони не приходять до влади, можливо, через їхню розрізненість.
Да, і вони навіть до влади приходять. Так.
І, е, на жаль, в екологічному співтоваристві чи в спільноті, як я люблю говорити, є різні люди, які є лобістами позитивних речей і лобістами не дуже позитивних речей. І
Може, ми, до речі, зможемо послухати дзвінок, може буде якийсь лобіст позитивних речей. Доброго дня. Тільки будьте конкретними. Будь ласка.
Алло, я можу задати запитання до міністра?
Тільки коротко.
Е, що роблять на сьогоднішній день інспектори екології на погранпереходах усіх? Їх не було і нема ні на одному переході в Європі.
О, дякую, дякую. Це важливе питання.
Тільки у вас буквально півхвилини.
Це, це, це важливе питання. В концепції реформи екологічної інспекції передбачено ліквідація так званих пеків, пунктів екологічного контролю на е, е, митних переходах. Більше того, я вам скажу, що з півтори тисячі екоінспекторів, які працюють в Україні, порядка вісімсот – це є інспектори, які працюють на пеках, і сімсот, які працюють на іншій території. Я вважаю це неприпустимим.
Треба змінити цей баланс, так?
Ми прийняли рішення просто ліквідувати е, інспекторів на е, переходах. Більше того, е, сьогодні вже перший маленький крок зроблений. Е, радіаційний контроль ми передали е, до пограничників, але в дві тисячі сімнадцятому році ми проведемо, я сподіваюся, реформу екоінспекції, ми ліквідуємо пеки, тобто цих е, пунктів екологічного контролю на кордонах. І я взагалі, якщо чесно, хочу ліквідувати екоінспекцію, замість неї створити новий орган і повторити реформу таку суттєву переходу аля з міліції в поліцію і на екологічному рівні.
На екологічному рівні. Подякую. Подякую міністру екології та природних ресурсів України Остапу Семераку за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Остапе.
Дякую вам.
Провів цю програму Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.